Що ви? Як ви? Хто ви? Ой, 8:30. Зараз мають вимкнути світло. У нас 23 лютого. Чекаю, поки приїде пошта, щоб відгрузити посилки, які ми з вами пакували вчора. Ви мали бачити цей влог і забрати те, що приїде мені. Фу, вбитий, що пиздець. Бля, за ніч два рази вставав по будильнику, щоб... Перепрошую. Щоб прогрівати котел через станцію, щоб не розмерзся. Я тупо встав, прогрів 30 хвилин, вимкнув, ліг. Проснувся, встав, прогрів 30 хвилин, вимкнув, ліг. Потім встав о 6:30, це вже по будильнику на світ. Світа не було. Світла просто не було. Ой. А зараз світло є, але... Ну, зараз воно вже вимкнеться, але котел тупо не включається, тому що немає потоку, не хватає йому живлення. От зараз він включиться і вимкнеться. Просто піздець. Надо якийсь стабілізатор, походу, купити. З іншого боку, нахуй мені той стабілізатор уже, якщо в мене буде екофло, яке мені нарешті вислали, прикиньте. Дочекався. Так от. Ой. Світло. Ой. Сьогодні мало бути аж 8,5 годин. Прикиньте. Але по ітогу змінили графік, забрали годину. І ну, от вранці вже перше увімкнення було ще з 30-хвилинним запізненням. Тобто від 8 годин година це 7, від 7 годин ще 30 хвилин. Це вже у нас вийшло 6 годин 30 хвилин. Я думаю, так воно за весь день десь до 4 годин і збіжить знову. Бо де їм взяти? На рівному місці з ніхуя вони різко X2 зробили по світові. Але по факту це тільки на графікові.
Дуже хочу спати. Прям просто вирубаємо, бо ніхера ж не спав. Ну, типа, я поспав вроді десь години 3-4 загально, але ж потрібно враховувати те, що я ж кожні 2 години, блядь, постійно просинався, збивав сон і, типа, лягав знову. Це неправильно. Так, поки побудьте тут, мені потрібно вітамінами закинутися. Заєбісь. Щось мене пугає моментик з тим, що в нас ще й досі не вимкнули світло. Кабаська мій, кабаська мій, кабаська мій, кабаська. Кабаська. А що ти там зачепився? О, вимкнули. Лапою зачепився. Хотів його так перекинути. Кабанос. Фух, вимкнули світло. Все. Зараз якраз почта десь приїде. Я піду трохи посплю. EcoFlow вислали із затримкою в 3 доби. По ітогу, замість того, щоб воно мені прийшло на поставку сьогодні, воно прийде завтра. І, скоріш за все, цей водій, що мені возить посилки, він завтра не працює. А, коротше, у ФОПів. А, током уїбав мене. Коротше, ну, у ФОПів і, в принципі, у ФОПів НПшки. Вибачайте, туплю, але ніхуя з тим не зробиш. Коротше, частники ФОП НП, вони в основному мають там кур'єра 4. І, типа, кожен із кур'єрів має регіон, ну, регіон, ділянку, на яку він їздить, і працює тільки він тут. От цей чувак їздить сюди на Тахтаулово, він забирає Тахтаулово, Івончинці, МБЗ, Яківці.
І вроді як по трасі тут їде в Крутенки. Вроді як, але це не точно. Але отак от. І це, типу, якщо я не помиляюся, по суботах і неділях він вихідний, і в кращому випадку, якщо він не забуде, а ми знаємо, що в нас такі випадки бували, він повезе EcoFlow аж в понеділок. І це піздець. Тому що це означає, що я в такому режимі должен буду ще протягнути до понеділка. Іначе котлові пізда. Ну, а відповідно, якщо котлові пізда, то пізда й мені. Тому що це, блядь, 150 штук. Я не хочу викидати 150 тисяч на котел. Просто ні. Так що да. Бля, прикольно, я так офігел, що MAUDAU відписало зі свого аккаунта ще й на такий уйобічний відос, боже. Кадра немає, півкадра, блядь, в стіні, їбать, світла немає, все в пікселеві. Вони ще й пишуть, нам подобаються такі відоси. Думаю, бля, хлопці, бля, зайдіть лучше на дегустацію, там хоча б трішки краще буде. Короче. Так, ідемо пошта. Пішов я відгружусь. Та буду лягати спати.